Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Сьогодні народний артист України Лесь Задніпровський святкує день народження. Йому виповнилося 71. Він корінний киянин та представник однієї з найвідоміших та найбільш акторських династій України. Як то кажуть у народі, роки минатимуть, а на театральних афішах театру імені Франка незмінним залишатиметься одне прізвище Задніпровських. Він дитина, яка фактично виросла в театрі. Лесю, як і всім його близьким, на роду було написано грати. Однак театр його неабияк лякав. Давайте послухаємо, чому.
Дуже переживав, коли вбивали батьків. На сцені згине, така героїчна сцена, то маму вб'ють, то в іншій виставі тата вб'ють. Все, я плакав і страшенно до мене: "Привіт, малий, Леся, як справа?" Я ну, мого тата вчора вбив. Ненавидів, як то, що на мене, як на ворога. Страшенно я злився, а потім уже зрозумів, що це така гра. <laughs>
Ну, власне, не порушуючи традиції, Лесь закінчив інститут Карпенка Карого, продовжує традиції і його син Назар. Зараз Лесь уже грає в театрі разом із дорослим сином Назаром. Обидва актори ще ніколи не залишали сцени надовго, навіть коли в житті траплялося щось непередбачуване. Ну і сподівається Лесь, що династію продовжать і його онуки.
Я бажаю їм, звичайно, служити в театрі. Буде, свічку поставлю, якщо складеться.
Тож, цілком ймовірно, п'ятому поколінню знаменитих акторів все ж таки бути. Ба більше, онук Михайло вже приглядається до роботи дідуся і цікавиться театром. Ну, як би там не було, але головне – це здоров'я, так, якого ми щиро бажаємо Лесю Михайловичу. І, звісно, вітаємо з днем народження. Із довгим волоссям, щоб допомогти Збройним силам України. Такий вчинок зробила одна з глядачок на концерті Пивоварова, який відбувся в Хорватії. Юна українка Паола з такою ідеєю звернулася до команди артиста. Артем, звісно, відгукнувся та викликав її на сцену, де, власне, їй обрізали волосся просто під час концерту. Давайте подивимось.
Знаю, як ти хвилюєшся, знаю, як ти не хочеш це робити, але твоє бажання бути корисною і допомогти нашим козакам і козачкам, які боронять нашу країну, це є приклад свідомості нашого молодого покоління.
Дуже сміливий вчинок, так, маленької дівчинки, але насправді для якого підрозділу будуть передані кошти з продажу її волосся, поки що невідомо. Відомо лише, що сім'я Паоли пережила російську окупацію, їм вдалося виїхати звідти і, власне, зараз переїхати і оселитися в Хорватії. Ахтем Сеітаблаєв скасував весілля зі своєю нареченою і видалив з мережі усі спільні фото. 51-річна знаменитість освідчилася обраниці весною 2023 року. За словами режисера, в них з Мар'яною Боцвинюк, яка на 20 років молодша за нього, наразі непрості часи. Про це артист зізнався в коментарі Люкс ФМ. Цитую. «Поки що не будемо грати весілля. Офіційно стосунки не оформлювали. Не знаю, як воно буде далі. Це скоріше пов'язано з тим, що ми двоє дорослих людей і маємо певні переконання і погляди на життя, які далеко не завжди сходяться». Чи вони спільно проживають наразі, невідомо. Та спільні фото зі своєї інстаграм-сторінки Ахтем видалив. До слова, нещодавно Ахтем збентежив шанувальників і своїм зовнішнім виглядом, адже він вийшов на сцену з милицею, чим налякав усіх шанувальників. Зрештою, Ахтем пояснив, що цьому посприяла травма коліна, ба більше, зірка вже переніс операцію і наразі триває його реабілітація. Сестри Завальські розповіли нам на камеру, над чим працюють наразі. Давайте послухаємо.
Працюємо у ретроестетиці, тому все, що будемо робити, ми будемо, звичайно, робити вже у цій такій подачі, яка нам дуже-дуже з сестрою подобається. Насправді, її відчуваємо ну, як щось дуже таке нішеве і естетське, але до чого ми вже дійсно доросли, працюємо над репертуаром, він постійно збільшується, і це єврейські пісні, і українські пісні.
Нагадаємо, що зовсім нещодавно сестри Завальські стали учасницями нашумілого проєкту спектаклю «Моя єврейська душа», а також допомогли у створенні не менш відомого кабаре. І ось що вони з цього приводу говорять. Давайте послухаємо.
Кабаре – це абсолютно 100% перша ліцензійна бродвейська постановка, яка відбулася в Україні під час війни. Я мала дещо до цього відношення на етапі текстів, перекладів, тому мені було особливо цінно.
Мій улюблений спектакль музичний, напевно, це «Моя єврейська душа», <laughs> в якому ми співали. Деякі люди відвідували нашу там виставу по 5 разів. Це дуже показово.
Ну, за роботою дівчата все ж таки не забувають і про особисте життя. Зокрема, Анна розповіла, як вони із семирічним сином Іллею полюбляють відпочивати. Давайте послухаємо.
Так, ніщо навіть.
Слухайте, у мене з сином постійно якісь нові хобі, тому що він нестримний, він все пробує нове. І я разом з ним від канатної дороги, там, по парку мотузкового, там, картингу або що. Тобто я постійно в чомусь новому себе проявляю.
Ну, насправді про своє особисте життя Завальські воліють не розповідати багато. Відомо, що Анна заміжня за композитором і музикантом Дмитром Сарацьким, від якого, власне, має сина. Ангеліна вийшла заміж за телеведучого Олександра Колодія. У шлюбі в пари народився син, а менше ніж за 2 роки і донька. У кінопремії «Оскар» з'явиться нова номінація для каскадерів. Про це повідомила Американська кіноакадемія. Відсутність окремого «Оскара» в цій категорії давно критикувала, адже все ж таки найефектніші кадри в усіх фільмах з'являються саме завдяки, ну окей, здебільшого завдяки каскадерам. Проте, коли саме з'явиться дана номінація в премії, поки що невідомо. Натомість з 2026 року свій «Оскар» вже точно будуть отримувати директори з кастингу. До слова, останній раз Академія вводила нові номінації аж у 2001 році. Тоді з'явилися номінації за найпопулярніший серед глядачів фільм. І от цього року цю статуетку отримала стрічка «Барбі». На сьогодні премію вручають у 25 номінаціях. Відзначимо, що 2025 року церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться 2 березня, ну а номінантів оголосять уже 17 січня. Тож трошки ще треба почекати. Ось такі новини на сьогодні. Так, Єгоре.
Розумієш, треба почекати, каскадери вже готові.
Каскадери вже готові. І бачиш, ти якраз таки і Ахтем на милицях, ви можете вже претендувати на цю номінацію, так?
Тут думаю, що всі каскадери вони на милицях, да? От якраз ми погані каскадери, якраз ми Оскари не отримаємо.
Ну
А ти знаєш,
чому? Чому одразу погані? Намагаєшся покращити щось, зробити краще, так? І, звісно, є високий шанс травмуватися.
ну, це тобі добрі слова казати, знаєш, вуха завжди приємно чуть, але а я пам'ятаю, що в минулого Оскара, коли був, казали, що якраз першою зміною в Оскарі будуть якраз те, що приберуть статі з номінації «Головна акторка», «Головний актор». Тобто просто буде головний актор, а там може бути і жінка, і чоловік. Скоріше за все, каскадери раніше прийдуть, так розумію, так?
Так, я думаю, що раніше, але ж бачиш, що, в принципі, у світі змінюється багато тенденцій, так, і воно, звісно, має вплив на абсолютно всі сфери. На кіно, на музику.
І це, до речі, не про гендер, це, до речі, не про появу там, знаєш, на Євробаченні небінарних людей і так далі.
Та-та-та-та.
Це не про це. Це про те, що неважливо, хто ти, жінка чи чоловік, важлива твоя професійність, да? От, щоб на це дивились. Напевно.
Так, ну, щось у цьому є.
Напевно.
Звісно, багатьом треба з цим ще пережити це, переспати з цим, так, щоб усвідомити. Але, направду ж так воно і є. Яка різниця, хто це робить, так? Важливо, як.
І от за це, власне, отримують свої нагороди і визнання.
Тім, спасибі тобі. Як ти будеш ділити, не знаю, своїх зірок на він, вона, якщо не можна було ділити, не знаю. Це так складна задача.
Вони.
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 Просто вони.
Вони.
Просто вони.
Так.
Нелі підказує небінарні особи. Нелі, мовчи. Дякую тобі, Тім, величезно.
Дякую. Так, на сьогодні все. Але, звісно, це говорить лише про те, що ми вже починаємо готувати для вас свіжу підбірку новин зі світу життя відомих людей, яку ви побачите завтра в сніданку з 1+1. Гарного дня!